Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про множення та ділення на один, також ділення рівних чисел. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Працюємо сьогодні за підручником сторінка вісімдесят сім вісімдесят вісім та друкованим зошитом сторіночка дванадцять. Для початку давайте пригадаємо і назвемо компоненти і результати дій в кожній рівності. Роздивимося першу. п'ятдесят вісім додати двадцять сім дорівнює вісімдесят три. Як називаються числа при додаванні? Пригадуємо. Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. Вірно. Наступний вираз сто відняти сорок дорівнює шістдесят. Пригадуємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Добре. Далі два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. Пригадуємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Вірно. І останнє. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. Пригадуємо, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. Молодці. Переходимо до усного рахунку. Пограємо в гру «Магазин». Визначте вартість покупки. Отже, в магазині продається булочка, яка коштує дві гривні. Скільки будуть коштувати три булочки? Ми тут застосуємо дію множення. Одна булочка дві гривні, а нам потрібно три таких булочки взяти. Ми повинні два помножити на три. І це дорівнює скільки? Вірно, шість гривень. Отже, вартість трьох булочок шість гривень. Наступне. Два соки коштують вісімнадцять гривень. Скільки буде коштувати один сік? Отже, у нас є два соки, які вісімнадцять коштують, а нам потрібно дізнатися, скільки один. Потрібно від вісімнадцяти так поділити на два. Тобто вісімнадцять гривень розділити на два соки. І це дорівнює, це дорівнює дев'ять гривень вартість одного сока. Наступне. У нас є ручка, яка коштує п'ять гривень, а блокнот коштує у два рази більше. Дізнайтеся, скільки ж коштує блокнот.
У, у рази більше. У нас є підказка, це яка буде дія? Вірно, множення потрібно п'ять помножити на два. І це дорівнює десять гривень. Вартість блокнота. Наступне. Кошик з грушами коштує двадцять гривень, а кошик з яблуками удвічі менше. Скільки коштують яблука? Отже, у нас в задачі є підказка. Удвічі менше. Яка це дія, дітки, пригадайте? Правильно, у два менше. Двічі це у два. Отже, буде дія ділення. Правильно, треба двадцять поділити на два. І це дорівнює десять гривень вартість яблук. Молодчинки. Давайте з вами обчислимо значення виразів, щоб потрапити до магазину. двадцять три додати тридцять два дорівнює п'ятдесят п'ять. Молодці. сорок п'ять додати п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. шістдесят п'ять відняти сорок п'ять двадцять. п'ятдесят три відняти тридцять один двадцять два. тридцять один відняти двадцять один дорівнює десять. Молодці! Будь ласка, заходьте до магазину і купуйте, що вам заманеться. Каліграфічна хвилинка. Для цього відкрийте зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання – виписати числа, які діляться на два. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Отже, ви повинні були виписати такі числа: дванадцять, шістнадцять, десять, чотирнадцять, вісім, вісімнадцять, двадцять. Ці числа діляться на два. Попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку вісімдесят вісім, роздивимося завдання номер два. Попрацюємо над ним усно. Замініть дію множення додаванням та зробіть висновок. Отже, роздивимося перший вираз. чотири помножити на один. Ми можемо з вами поміняти множники місцями. один помножити на чотири. Яким чином ми можемо замінити додаванням? Ми одиницю додамо чотири рази. Якщо ми один додати один додати один додати один, утвориться чотири. Вірно. один помножити на шість. Тут ми можемо легко розкласти на додавання. Заміняємо. Нам потрібно одиницю додати шість разів. Вірно. І це вийде Дорівнює шість. Правильно. Наступний вираз. три помножити на один. Тут нам треба поміняти множники місцями, для того, щоб замінити дію додавання. Отже, один помножити на три, ми беремо одиничку, перше число, і додаємо три рази. Дорівнює скільки? Дорівнює три, правильно. І останнє один помножити на п'ять, розкладаємо на додавання. Одиничку додаємо п'ять разів, вірно. І це дорівнює скільки? Дорівнює п'ять. Який ми можемо зробити висновок з вами? А висновок такий, дітки, що при множенні одинички на будь-яке число у добутку ми отримаємо те саме число. один помножити на а дорівнює завжди а. І якщо при множенні будь-якого числа на один, у добутку отримуємо те саме число. Якщо ми а помножимо на один, то отримаємо все одно те саме число. Це, дітки, запам'ятайте. Продовжуємо працювати з підручником. Роздивимося завдання номер чотири. Виконаємо його усно. Нам потрібно прочитати вирази, виконати дії і назвати їх компоненти. Отже, роздивляємось перший. Читаємо разом. дванадцять поділити на два. Поміркуйте, скільки буде. Вірно, дорівнює шість. Наступне три помножити на два. Скільки дорівнює? Дорівнює шість. Молодці. Наступне чотирнадцять поділити на два. Дорівнює скільки? Дорівнює сім. І останнє два помножити на п'ять. Дорівнює десять. Молодці. Давайте з вами ще раз пригадаємо і назвемо компоненти дій. При діленні як називаються числа? Ділене, дільник, частка. Повторіть. При множенні як називаються числа? Перший множник, другий множник, добуток. Молодці. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Працюємо знову з підручником, роздивимося задачу номер п'ять. Попрацюємо над нею письмово. Запишіть собі в зошит задача п'ять. Прочитаємо умову. Олена купила три гумки по дві гривні кожна і ручку за п'ять гривень. Яка вартість її покупки? Отже, задача про що? Про гумки і ручку. Так, що відомо про гумки? Дивимося в задачу, тут все написано, що купили три гумки по дві гривні кожна. Так і запишемо, що гумку, гумки було три штучки по дві гривні. Що відомо про ручку? Що її купили за п'ять гривень, тобто вона коштує п'ять гривень. Добре, що треба знайти в задачі? Яка вартість її покупки, тобто і гумки, і ручки разом. Добре. Скажіть, чи можемо ми одразу відповісти на головне запитання – знайти вартість всієї покупки? Правильно, діти, не можемо. Чому? Тому що для цього нам потрібно знати, скільки коштує гумка і ручка. Ручку ми знаємо, вона коштує п'ять гривень, а гумку ми не знаємо, скільки коштує. Ми знаємо, що її було три штучки по дві гривні кожна. Кожна – це значить одна гумка коштує дві гривні, а три ми не знаємо. Тому перед тим, як знаходити вартість всієї покупки, нам потрібно знайти вартість гумки. Правильно. Поміркуйте, яка ж буде перша дія, якою дією будемо виконувати знаходження гумки. Одна гумка коштує дві гривні, а таких гумок було три. Правильно, діти, потрібно два помножити на три. Скільки це дорівнює?
Це дорівнює шість гривень. Це коштували гумки. Правильно. Тепер ми можемо знайти вартість всієї покупки? Можемо. Гумки скільки коштують? Ми ось знайшли шість гривень, так. Ручка скільки коштує? п'ять гривень. Як знайти всю покупку? Потрібно шість додати п'ять або п'ять додати шість, неважливо. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює одинадцять гривень. Молодці. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер шість. Попрацюємо над ним усно. Давайте прочитаємо завдання. Розклади всі яблука у кошики порівну. Спочатку червоні, а потім зелені. Скільки всього яблук в одному кошику? Та скільки червоних і скільки зелених окремо? Добре, міркуємо. Для того, щоб знайти, скільки всього яблук в кошику, нам потрібно що? Розділити червоні яблука, дізнатися, скільки червоних, а потім розділити зелені, дізнатися, скільки зелених. Отже, давайте розкладемо кош... яблука в кошики. Ділимо червоні. Скільки червоних у нас яблук? Їх три. Скільки кошиків? Кошиків теж три. Як нам розділити ці яблука? Ми можемо вираз застосувати. Так, який вираз ми можемо скласти? Ми три яблука поділимо на три кошики, вірно. Так, ділимо. По скільки вийшло яблучок в одному кошику? Правильно, по одному яблучку. Так, тепер рахуємо, скільки зелених яблучок. Їх шість. А скільки кошиків? Кошиків три. Як нам розділити шість яблучок в три кошики? Ми правильно придумаємо з вами вираз, який? шість поділимо на три, вірно, ділимо яблучка, розкладаємо по кошику. Скільки вийшло у нас яблучок? Правильно, по два яблучка в кошику. Молодчинки. Тепер можемо дізнатися, скільки всього яблучок в одному кошику? Можемо. Скільки червоних в кошику? Одне яблучко, так ми бачимо одне. А скільки зелених? Зелених два яблучка. Як знайти скільки разом? Правильно, треба один додати два. Скільки дорівнює?
Дорівнює три яблучка в одному кошику. Молодчинки. Вирази номер вісім. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит. Нам потрібно знайти частки. Отже, записуємо перший вираз. два поділити на один. Якщо ми дві цукерки розділимо між однією людиною, то скільки у людини буде цукерок? Правильно, ті самі дві цукерки і отримає одна людина. Наступний вираз чотири поділити на один. Знову беремо чотири цукерки, ділимо їх на одну людину. Скільки людина отримає цукерок? Правильно, отримує всі чотири цукерки і всі з'їсть. Наступний вираз шість поділити на шість. Міркуємо, у нас є шість цукерок і шість дітей. Так, роздаємо цукерки кожній дитині, скільки кожна отримує? По одній цукерці. Правильно. Наступний чотирнадцять поділити на один. Є чотирнадцять цукерок. І нам потрібно розділити на одну людину. Скільки людини отримає? Правильно, всі чотирнадцять цукерок. Наступне дванадцять поділити на дванадцять. дванадцять цукерок ділимо між дванадцятьма дітьми. Скільки кожен отримує? По одній цукерці, вірно. Тепер ми сорок п'ять поділимо на один. Ох, і ж багато цукерок отримує одна людина, вірно? Всі сорок п'ять. І останнє шістдесят поділимо на шістдесят. Вірно, ви вже здогадалися, що шістдесят цукерок, якщо поділити на шістдесят дітей, то кожен отримає по одній цукерці. Який ми можемо зробити висновок з цих виразів? Що при діленні будь-якого числа на один отримаємо те саме число. Якщо А поділимо на один, то дорівнює А. Та при діленні будь-якого числа самого на себе ми отримаємо один. Якщо ми А поділимо на А, то в результаті отримаємо один. Це запам'ятайте. Додатково виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці дванадцять. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте собі в зошиті. До побачення!